Він починається майже непомітно, без болю, без видимих симптомів. Але рак молочної залози залишається найпоширенішим видом онкології серед жінок і в Україні, і у світі. Лише на Закарпатті у дві тисячі двадцять четвертому році діагностували понад двісті шістдесят нових випадків, а за дев'ять місяців цього року вже сто шістдесят два.
На нашому офіційному сайті є спеціально розроблена нами програма, яка не тільки проводить, ну, дає можливість провести анкетування, але і дає відсоток ризику. Тобто можна спокійно зайти, ця програмка безкоштовна, як і діагностика, і лікування у нас в закладі. Можна зайти, відповісти на питання і отримати ступінь ризику. Це такий, ну, перший крок, найпростіший.
Закарпатський протипухлинний центр сьогодні має всі умови для лікування недуги. Тут проводять хіміотерапію, променеве лікування, хірургічні операції і навіть приймають пацієнток з інших областей. Усе на основі точної діагностики та індивідуального підходу. На обліку нині майже чотири тисячі жінок. І дві третини з них живуть із цим діагнозом понад п'ять років завдяки ранньому виявленню і сучасному лікуванню.
Хто його знає, чи ти будеш жити, чи ти не будеш жити. Пробувати треба все, використати треба всі моменти. Тому що кожна оця крупинка лікування, не крупинка, це великий пласт лікування, який тягнеться протягом року, його треба використати сповна. А тим більше, коли це лікування проходить безкоштовно.
Та попри успіх медиків, ситуація тривожна. Майже половина випадків у регіоні виявляють уже на пізніх стадіях. Причина – страх, брак часу або просто недооцінка ризиків. Фахівці нагадують, після сорока років жінкам варто проходити мамографію раз на два роки, після п'ятдесяти щороку. Немало важливим є самообстеження.
Чим раніше ми виявили цю патологію, тим кращий буде результат. До другої стадії на сьогоднішній день фактично можна гарантувати жінці повне одужання. Після другої стадії починаються проблеми. По статистиці в третій стадії п'ятирічне виживання до шістдесяти відсотків, в четвертій не більше сорока.
На Закарпатті в групі ризику понад сто тисяч жінок. Фактори ризику знайомі – вік, зайва вага, малорухливий спосіб життя, алкоголь.
Чим старший вік, тим, звичайно, хворих пацієнток збільшується кількість, і найбільше у нас, найпоширеніше рак молочної залози це є у віковій групі жінок шістдесят шістдесят дев'ять років. Також іще до вразливих груп населення входять люди, у яких є родичі першої лінії, які хворіли на рак грудей, в кого не було вагітностей та пологів, в кого перша вагітність була в тридцять років і старше, Пізня менопауза, також присутнє вживання гормональних контрацептивів протягом тривалого часу.
Онкологи кажуть, рак молочної залози не вирок, але лише за умов, що про свій стан ви дізнаєтесь вчасно. Тож жовтень – хороший привід не лише вдягти рожеву стрічку, а й подбати про себе.